Бажаю всім мирного, спокійного дня і доброго здоров'я. Це канал «Село-ти моя доля». І я всіх вітаю на каналі. Хочу показати сьогодні рослини, які я отримала із інтернет-магазину «Сади Буковини». Але спочатку показую свої рослини. Оце жимолость цвіте. А це інший кущик жимолості. У мене колись я замовляла два кущі, бо говориться, що жимолость ягода самобезплідна. Але один кущ пропав, і вже багато років в мене той попередній кущик росте, але на ньому зовсім мало ягід, хоч кущик такий вже ніврочку виріс. То цього року придбали ще інший кущ. І кажу до чоловіка, що потрібно було купити більше, бо така ягода, хоч вона мало поширена, але мені подобається її смак. А це ірга ось така висока, набагато вже вища від мене. Потягнулася трохи вгору, бо тут біля неї вишня росла і трохи її притінювала. Але ж вишню довелось забрати, бо вона не плодоносила, тільки приносила тінь, робила шкоду цій ірзі. Вона вже і розрослась, і має ось відводки, відростки, і там ще інший кущ у нас. Також така приємна на смак ягода і також мало поширена в наших садах. А тут лохину посадили. Звичайно, до плодоношення їй далеко, але ж посадили, нехай росте. Загалом хочу сказати, що весна цього року випробовує нас на міцність, випробовує на міцність всю нашу країну. Ну, але ж мусимо миритися із погодою, із умовами, які склалися. Дивлюсь на цю кульбабу і думаю, що ми також повинні так бути такими витривалими, як ця рослина, незважаючи на примхи природи, на похолодання, на безупинні дощі, вона розвивається і множиться, І дарує нам такі свої сонечка. Коли нема сонця на небі, то хоч подивишся на ці кругленькі жовтаві сонечка, і також якось теплішає на душі. Тим більше всі ми знаємо, що вона дуже корисна, кульбаба, і в салатах, і варення варити, і заготівлі з коріння, і заготівлі із квітів, але сьогодні не про це мова. Хочу розповісти про рослини, які отримала, як я вже сказала, з інтернет-магазину. А кульбаба – це, так би мовити, похідне, бо як про нього не сказати, коли вона кругом. І ось перша з тих рослин, придбаних в інтернет-магазині, це мигдаль декоративний рожевий. На цій рослинці вже навіть бутончики є. Правда, на вигляд ці бутончики, здається, що коли вони розпустяться, то квіточки будуть білі, але ж не буду забігати наперед. Поки що бачу тільки бутончики, а який буде колір, то сподіваюсь, що згодом побачу. Взагалі сьогодні в нас холодно, сонце тільки десь колись проглядає крізь хмари. А вчора цілий день лив дощ. Не просто йшов, а таке лив. І налив стільки, що на город, напевне, днів два не можна буде зайти. Бо й так частину картоплі ми садили, можна сказати, в болото. І хоч маємо саджалку причіпну до мотоблока і саджалку до трактора, то частину біля хати довелось садити вручну, тому що ніякою технікою на город зайти не можна. Незважаючи на природні примхи, квіти пам'ятають, що весна, і хтось готується до цвітіння, а хтось вже й цвіте. Придбала в інтернет-магазині ось таку рослину, як верес. Ось така вона поки що тендітна. Сподіваюся, що приживеться і розростеться. Написано, що верес любить кислий ґрунт. А в мене залишився був ґрунт від посадки лохини, то я додала в посадкову ямку цей ґрунт і ним же й засипала. Сподіваюся, що верес приживеться і буде розвиватися. А посадила я його за межами подвір'я, бо хочеться, щоб перед подвір'ям також розростились якісь декоративні чагарники і квіти.
Тюльпани потроху розцвітають, не всі зразу, бо, звичайно, вони є і раніше, і пізніші, але ж цвітуть потрохи. Ось такий морозник вже давно розцвів і стає більш пишнішим і пишнішим. Його махрова квіточка щоразу збільшується в об'ємі. І сон трава не злякалася ні дощу, ні холоду. Ось така виблискує краплинами ще дощу. Взагалі наші квіти загартовані і витримують різноманітні умови. І цей сон, і бджола на ньому. І ще одна рослина із мого замовлення – це дві делосперми. Одна рожевого кольору, інша оранжевого. В нас вже вдаватися не буду, на делоспермах також вже от бутони є. Про делосперму дізналася, що це рослина сукулент, може витримувати довгий час без поливу, посухостійка і також морозовитривала. Сподіваюся, що ми подружимося, що вона в мене зацвіте і розмножиться. Нарцис просто показую, бо я показувала раніше нарциси, які маю, але вони ж також не всі разом розцвіли. І ось тепер такі багатоквіткові починають розквітати. Туя теді ось так присмалило її чи вітром, чи морозом, не знаю. Потрібно буде обрізати.
А ще отримала ось такі гіацинти, два сорти. Ну, гіацинти то дивно, що вони тільки тепер із зачатками проростків. Але посажу їх в горщики, буду бачити. Один із сортів Анна Марія, а інший сорт Пасіон, априкот Пасіон ніби. І крім того, ще ось такий евкоміс. Евкоміс або ананасна лілія, ще по-іншому називається ця рослина. Написано, що може вона рости і в кімнаті, а може і на вулиці рости. Вирощується так, як гладіолус, викопкою на зиму. Ну, таких рослин. Гіацинти то в мене є, але не таких кольорів. Захотілося мені ще й таких. А евкоміса не було ніколи, так що хочу випробувати і таку рослину, як вона буде почуватися в мене в горщику. Рослини були упаковані ось такий довгий ящик. До замовлених рослин додано такий подарунок. Не знаю, що це таке, бо підпису не було, і що це він дуже слабо розвинутий, але ж, як кажуть, дарованому коневі в зуби не дивляться. Якщо прийметься, то побачу тоді, що це таке. Спочатку я думала, що це смородина, але дивлюсь, що на смородині темніша кора, ніж на цій деревині, на цьому кущикові. Ось така моя сьогоднішня розповідь про моє нове отримане замовлення від інтернет-магазину «Сади Буковини», в якому я замовляла рослини вперше. Правду сказати, рослинами можна сказати, що я задоволена. Якби була п'ятибальна шкала оцінки, то оцінила б на 4 з плюсом. Бо не знаю, як гіацинти поведуть себе, що вони тільки тепер мають невеличкі проростки. От і вся моя розповідь сьогоднішня. Дякую всім за увагу, бувайте всі здорові, бажаю всім доброго дня, мирного неба і доброго здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!